Всім привіт, гарного дня, прекрасного настрою, сонечка в душі, а ви на каналі Ві Вікторівна і сім'я.
Всім привіт! А у нас іде дощ. Думали, щось будемо робити. Нічого не дає робити. Так холодно якось робиться. Ну, ладно. Що є, то є. У мене є вафельки тепер. Подивіться, моя мрія збулася. Нарешті я буду їсти сьогодні вафельки смачні. Так, хлібинка в мене. А це той соус, що я закатувала, привезли мені. Так, ось сюди. Так, а це я робила. Що воно? Робила рекомендацію в Інстаграм, та й хочу вам також показати. Це парфуми дуже пахнючі, дуже класні. Ось, бачите, як вони виглядають. Фентезі парфуми американські, дуже класні. І такі коробочки прям luxury, luxury. Нішева парфумерія прислали мені на спробу на огляд. Класні.
Ну, зачем ти так оце наклонив? Зозуля.
Так получилось.
Ну, де треба на товсте, бо не класно.
Ношу дрова. Я вам зараз покажу, як виглядає цикорій. Ось ця рослина — це цикорій. Бачите? От, дивіться. Ти бачив? Оце цикорій, ти знав?
Синеньке?
Да. Знав, а я не знав.
Батарейки вже всі.
Давай, satisfaction. Ту-ду-ту. Так, шукайте гриби. Бо я хочу знайти гриби, а їх тут нема. Та тут в цій свидині їх не буде. Це, можливо, аж там далі. Нема коли, треба дрова носити. Це ось білочка горішка принесла сюди. Ну, я зараз трошечки туди вперед пройдуся. Щось захотілося подивитися піти. Там, де я бачила той раз гриби. Якраз я в калошках. Ось дивіться. Якийсь вонючий, дуже вонючий гриб. А може, то й не гриб, а то якесь яйце гадюки. Фу. Ну-ка, це трошечки. Далі там така полянка, я там бачила гриби. Я думаю, що вони там можуть бути.
Так. Ну ось, дивіться, що це за гриби? Це, фу, смердить бздюхами. Смердить бздюхами. А отут можуть бути. Ну тут десь я бачила, був гриб. Такий великий-великий. Що тут може бути грибниця. Але нема. Може бути, але нема. Або ще не встигли нарости, або їх тут і нема. А хотілося б хоча б одненького знайти. Нема. Я люблю збирати гриби, але не люблю їх їсти. Їсти люблю тільки магазинні печериці. І вішенки, да? Як вони називаються українською мовою, вішенки? Не знаю. Якщо знаєте, то напишіть, чому я так і називаються. Вішенки. Отут оце був десь грибочок. Ну тут і мох, і волого, і все для грибів. Але ж не видно. Ото тільки ті бздюхи білі, бліді поганки. І все. Дивіться, ми копаємо тут, ну не криницю, <laughs> а яму під скважину. Вон, подивіться, вже вода, плавун. Бачите? Клас. Як інтересно. А отам, де голубе, то голуба глина. Я вам зараз покажу. Ось. Дивіться, це голуба глина. А це коричнева глина. Я з нею хотіла щось зліпити, але в мене не вийшло. Бачите? Класно. Там уже така глибока-глибока яма. А ще ми розчистили оту територію, де я чистила сама. Зараз я вам покажу. А ще ми топимо баньку, будемо сьогодні паритися. Он, бачите? Це таке ми зробили. Ось. Розчистили отут. І покропили бур'ян ще раз. Сіма, не бігай по окропленому. Ось, бачите, як тут гарно тепер. Така територія. Хочу аличу. Боже, така вона там зверху прямо велика. Дивіться, яка. Вже достигає, достигає.
Знизу не можна, бо кроплена, а зверху можна. Смакота. Погода сьогодні дала нам зробити все, що ми хотіли. І це прекрасно. Якщо я сьогодні не дотримуюся інтервального голоду, завтра теж не буде. Воно скільки піску. А то кучка я відкладала глина там. Ну, будемо дивитися потім. А ну ще так ногами зроби.
Лаву.
Плавун. Це що це таке плавун?
Ну, вода підходить.
<laughs> Завтра просинаємося, а тут повно води. Може таке бути?
Може.
Мені кажеться, так і буде. Підсипеш?
Ну, все цією землею.
Угу. Капець, прям біжить. Клас. А ми топимо баньку і будемо купатися. Я грію воду, подивіться, яка вода ось чуть ли не гріється прямо, гріється. Вода вже прям гаряченька. Слухайте, прям гаряча, тепла, тепла. Я буду мить голову. Буду мить голову просто. А, відро гаряче, кип'яток. Треба ще, а немає більше, бальцанку приносить, щоб холодна ще вода була. Такий вітер у нас піднявся. Після баньки так гарно, голову помила. Така прям красотка. Завтра їду до мамки. Мамка буде святкувати своє день народження. Ну, та як святкувати? Просто посидимо, пообідаємо, вип'ємо по чарці за її здоров'я. Та й все. Боже, срач такий. <laughs> Завтра вже буду прибирати. Зранку, якщо все нормально, встану, поприбираю, а потім буду вже щось собиратися. Гарний сьогодні день був, все дало нам зробити, все, що ми запланували, все зробили, і яму викопали, і покропили, і там розчистили отут там той кусочок, що я хотіла, щоб я садила там малину. Ну, садить буду малину аж осінню, бо там, ну, поняли, машина якась їде. Бо там вже ж яблуню тут, я так думаю, що і спилять треба. Вона хороша, та яблуня, і яблучка добрі, вони такі якісь чи папіровка, чи білий налив. Але треба її спиляти через те, що вона вже все, вона вже стара, вона вже засохла, там Оце саме дерево, воно сухе, там трошки ще пару гілок оце цих, і вони дуже рясно плодоносять. Ну, нічого, посадимо щось друге там, може якесь дерево, горіх, наприклад. Горіх – це хороше прибуткове дерево. Довольна я сьогоднішнім днем. Він був хороший, продуктивний, прохолодний, і в банці попарилися. І хто працював, а хто музичку слухав. <laughs> Запитання, відповідь я пам'ятаю. В наступному відео я дуже постараюся, тому що в цьому відео я не встигаю. <laughs> Мені треба просто сісти, читати і відповідати. А, в принципі, можна було, але вже пізно і якось після бані я трошки, знаєте, як воно після бані. <laughs> Але класно так, ох, і потім в холодний душ, знаєте, такий. <gasps> Ух. Казала моя свекруха, то ж здоров'я. Оте ото. <gasps> І так прям вийшла після бані, дивлюся в дзеркало, аж так от дивіться, аж наче все порозглажувалося, таке всі набряки посходили, все таке красиве. Нігті, звісно, не дуже красиві, але нічого, вже Люба моя приїде, то може зробить мені якийсь манікюр, якесь покриття легесеньке, хочу якийсь такий нюдик якийсь. І педикюр уже пора зробити. То, думаю, вона мені зробить. Не дзвоне до мене Люба. Ви питали, чи дзвоне вчора. Дзвонила я в ефірі була, кажу, Люба, я в ефірі. А потім вона вже не передзвонювала. Ну нічого, в неї все хорошо, гроші є, в аквапарк там їздила. Я її просила, щоб вона мені якісь відео поскидала. Ну, самі розумієте, немає коли дитині. І це все на сьогодні. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я вас всіх люблю-люблю. Дякую, що мене дивитеся. Всім пока-пока! До завтра. Напевно, що. Пу! Ку-ку.